Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це Покровська 271. І, як завжди, покажемо вам ряд автомобілів, тому будемо розпочинати. Здається, проблему з звуком вирішили, але це не точно. Будемо тримати пальчики. Тому, друзі, перед тим, як розпочнемо, покажемо вам ряд. Хотів би подякувати нашим Збройним силам України і всім, хто боронить нашу землю. Величезне дякую. Звертаюся до всіх людей, робіть все для того, щоб нищити ворога і вигнати з нашої території, незалежно де ви знаходитесь і в якій країні. Тому що нам всім потрібна перемога, всім українцям і всім свідомим людям. Тому об'єднуємось, все робимо, донатимо і кожен ранок дякуйте Богу і дякуйте Збройним силам України. Сьогодні покажемо вам ряд автомобілів, трошечки втомлений, тому буду менше говорити. Ну, я так <laughs> думаю, що буду менше говорити. Нічого нового, тільки гарна погода, хоча й дам від на голову. Хотів би подякувати і при тому трошки наругати, тому що таких антирекордних переглядів ми не бачили. Можливо, залежить від коли ми відео виставляємо, можливо, ще якісь фактори. Але, чесно, давно у нас не було 3000 переглядів і щось завісли ми на цих 12,9 тисяч підписників. Тому я вас прошу, чисто я особисто, давайте зробимо цих 13 тисяч підписників. Підписуємось, хто ще не підписався. І, до речі, ми є в всіх соціальних мережах, і там хлопці, дівчата знімають дуже класний контент на TikTok, тому підписуйтесь, знизу в описі буде посилання на TikTok, на Telegram, на Viber, на наш сайт, на YouTube, на цей канал. Тому все робимо для того, щоб хто обирає автомобіль, швидше то робив, хто продає автомобіль, теж це робив дуже швидко. Підписуйтесь на CAR MARKET, місто Житомир. Ну а ми поїхали, покажемо вам автомобілі, які знаходяться в цьому ряді. І першим буде у нас Renault Grand Scenic, це авто 2009 року, 226 тисяч від дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Швеція, один ключ, ціна 7850. По можливості будемо показувати трошечки салон вам. Всі, хто приїжджає на CAR MARKET, знайомиться з моєю дружиною, каже: о, ми бачимо там вас в склі, ви зовсім інша, ви ж набагато гарніша, ніж показуєте. Друзі, шкоду у нас або скажу щось, або нічого не скажу. По можливості скажу. Шкода Octavia A5, 9 рік, 246 тисяч на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, Швейцарія, 2 ключі, ціна 7300. Впав просто цінничок, трошки нагрілось сонечко. Так, далі у нас Volvo V50 2009 року, 254 тисячі пробігу, чи пробігу, як там вірно говорити. 1,6 дизель, механіка, 5, передній привід, Швеція, 2 ключі, ціна 7250.
Нива. ВАЗ Нива. Судя по ціннику, тут вона в ідеалі вообще. Я не знаю, тут, можливо, додатково щось ставили, щось робилося, але виглядає вона так топово, як будто з конвеєра. Отже, ВАЗ Нива, 98 рік, 57 тисяч пробігу, 1,7 бензин, механіка, повний привід, офіційно придбана автівка в Україні, має два ключі, ціна 4500. А, і там песа сидів знизу під нивою. Де? Під нивою сидів, тому що кліренс великий, йому там зручно було лежати. Тому пес під ниву ліг, тому що під Ауді не ляжеш. Там кліренс не такий, як у Ниви. Так, поїхали далі. У нас біленька красуня, аж навіть очі засліпило. Audi A4, 19 рік, 41 тисяча пробігу. Двохлітровий бензин, автомат, передній привід, Корея, ціна 24 500. До речі, на CAR MARKET не вистачає трошки місця, тому автомобілі стоять вже по центру рядів. Це значить, більше 300 автомобілів зараз знаходиться на CAR MARKET. Так, Renault Megane, 13 рік, 220 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, автомат. Передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна 7999. Не грюкай дверима. Це звичка, що в нашій машині грюкають, сили не відчуваються дівчата ніколи. До речі, останній час дуже багато цих автомобілів продаються у нас. Це Volkswagen Touran, дійсно зручний мінівен, надійний зручний мінівен. 13 рік, 154 тисячі пробігу, 1,6 дизель. Це у нас механіка, п'ятимісне авто. Це не семимісне, тому що є семимісне, здається. Передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 11 999. Ти помітила, що я пройшов настільки втомлений, що я пройшов А4 говорив і навіть не погладив ці логотип і нічого не зробив і не похвалив Audi. Це що зі мною сталося. Так, Ford Focus, 7 рік, 183 тисячі пробігу, 1,6 бензин, автомат. Передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, ціна 4999. Ну, привіт, моя красунечка. Все, виправляйся. Привіт, Ауді. Мені личить так. Люблю. Audi A6. 15 рік, 199 тисяч пробігу. Це трьохлітровий дизель, автомат, повний привід, Корея, два ключі, ціна 19 999.
Нічого не покажу.
Нічого не покажеш, бо настільки затоновано класне скло. І ще одна. Привіт, красунечка. Ауді. Диви, як тут все гарнесенько, чистесенько, компактненько. Звукошумоізоляція, камери 360. Отже, Audi A6 15 року, 170 тисяч пробігу, 3-літровий дизель. Автомат, повний привід, Корея, два ключі, ціна 22 899. Лючочок є зверху. Бачите, як дружина мене вже прошарена. Якщо відкритий капот або багажник, вона розуміє, що автомобіль відкритий і відкриває вже самостійно дверці, нічого я... А, як вони захлопуються, який там салон. Так, далі, кенгальот у нас. Ви подивіться, який він шикарний. Всі двері відкриті, все гарненько, все багато місця, і компактно, і багато місця. Отже, Кенго, пасажир, 14 рік, 254 тисячі пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, передній привід, Франція, два ключі, ціна 9800. О, цей теж автомобіль відкритий у нас. Отже, далі. Renault Grand Scenic 17 року, 217 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель. Сімимісне авто, механіка, Франція, два ключі, ціна 14 500. Дивлюся, щось треба мікрофон, тому і у вас звук, напевно, буде дуже поганий. Тому зараз заберу свого тризуба. Так, Шкода Октавія 5, 12 рік, 220 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 9700. Яка пушка ракета. До речі, нещодавно дивився випуск про лансери. Перший лансер, там взагалі спортивна пушка була легенька, тонна 200, але з потужним двигуном. І ціла еволюція цих Evolution і лансерів, але вони так цікаво на них кажуть, не лансер, якось по-іншому трошки. Там якийсь він був XC1, ну якісь там букви і перший, ну фурор призвів. І зараз лансерів не дуже багато.
на ринку. Отже, сьомий рік, 230 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційна автівка була придбана в Україні, має два ключі, додаткова гума на дисках, ціна 4950. Ну і, друзі, перед тим, як я вам покажу цю красуню XC50 від Infiniti, я би хотів розказати вам про CAR MARKET. І це завжди займає декілька хвилин, можливо, ви перематуєте, а комусь цікава буде інформація. Отже, ми найбільший авторинок європейського формату в Житомирській області. Маємо великий майданчик. Перепрошую, як то кажуть, говорю правду, да? Все, алергія мене вже дістала. Постійно знаходиться більше 250 автомобілів у нас на майданчику. Все робимо для того, щоб було комфортно як покупцям, так і продавцям. В принципі, цей майданчик існує, щоб об'єднати цих людей. Хтось продає автомобіль, його ставить, менеджери його ставлять на майданчик і його демонструють. Ті, хто купують автомобіль, приходять, вибирають серед величезного асортименту автомобіль по асфальтованому майданчику, всі умови, Green Beats, у нас є там їжа смачна, напої на різний смак. Плюс там є центр продажу, зараз до нього дійдемо, є майданчик для відпочинку. Тому, друзі, все робимо для того, щоб ви, якщо покупець, приходите, проходьте, будь ласка. Ви приходите, обрали автомобіль, який вам сподобався, менеджер його демонструє. Потім ви робите тест-драйв, лакофарбове покриття теж. Іди ближче до мене, хай люди там проходять. Лакофарбове покриття товщиноміром перевіряє менеджер, дає всю інформацію, яку дав власник. Після чого ви маєте можливість підняти автомобіль на підйомнику. Ось, і, до речі, менеджер чекають. Зараз будуть цю Мазду піднімати, дивитися, що там знизу. Плюс ви маєте можливість оформити договір куплі-продажу на місці. Від наших експертів експертний висновок отримати для того, щоб там номер кузова, номер двигуна, всі, що потрібно, документи були перевірені, щоб у вас не виникало жодних проблем з поліцією і з іншими структурами. Тому все робимо для того, щоб швидко, надійно, головне, безпечно ви купували автомобілі. А власники, хто продають, чекають дзвінок від нашого менеджера, приїжджають і вже особисто домовляються про ціну, тому що вся ціна, яку я вам сьогодні говорю, які є на цінниках, це ціна власника. І вона, до речі, співпадає як ціна у нас, така ж сама ціна на Авторіо, на інших платформах. У нас це головна умова, і договір підписують ті, хто ставлять. Всім добрий день, яка мишечка пішла зверху, бачите, теж обирає авто. Незадоволена, бо тату подобається біла, а їй подобається червона, бачите? Але на будь-який вибір у нас є автомобілі на будь-який смак. Тому, друзі, головну інформацію доніс, але хочу нагадати, що ви нас дивитесь на YouTube-каналі, а знизу є в описі ось там всі посилання на наші соціальні мережі. І, до речі, раз в тиждень Свят, це людина, яка веде наш TikTok, виходить в прямий ефір в TikTok, і ви маєте можливість задавати їм запитання, яку автомобіль показати. Він все показує, розказує і робить то професійно. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився до цього моменту. Не забудьте натиснути палець вверх або дизлайк, або лайк. Якщо залишаєте коментарі, ми вам дуже за це вдячні. Все, поїхали, покажемо вам ще цих 12-15 автомобілів. І дивіться, який красунчик. Це просто неймовірний автомобіль ззовні, тому що він трошки, ну як трошечки, нормально відрізняється від всіх інших. Це Infiniti QX50, 22 рік, увага, 40 тисяч пробігу. Двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 29 тисяч американських доларів, баксів, зелених бумажок, як хочете, так і називайте. Далі Avensis від Toyota в універсалі. Мені дуже подобається цей автомобіль, чесно, практичний, надійний, універсальний і в універсалі, тому що дійсно гарне авто в всіх сенсах. 14 рік, 250 тисяч пробігу. Це двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Данія, країна, з якої пригнали це авто, має два ключі, ціна 10 700. От реально, за 10 700 Toyota Avensis. От 10 трошечки більше, гарне авто, ну, воно виглядає дуже круто. І їде, і надійно, все там добре. Так само, як і Volkswagen Golf Alltrack, це повнопривідне авто 16-го року, 235 тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, Швеція, два ключі, ціна 13 900. Так, далі у нас джип. Бачите, у нас народ привик все називати джипами, хоча це бренд Jeep, але тут, напевно, ще з Grand Cherokee пішло все, що всі джипи, а не позашляховики або паркетники, як зараз називають. Але це Jeep Compass, 21 рік, 93 тисячі пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, США, один ключ, ціна 19 тисяч американських доларів. Так, далі у нас Renault Scenic. У нас Grand Scenic такий був, там трошечки раніше. Це 18 рік, 214 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель. Механіка, 5 місць, передній привід, Данія, два ключі, ціна 13 300. Напевно, більше автомобілів у нас в цьому ряді все-таки Реношок є. Щось таке, Рено, як мінімум, штук 4-5 вже показали. І на черзі цей красень. Це у нас не Меган, як ви вже зрозуміли, це у нас Талісман, це така преміум лінійка у Реношок. Там, якщо гарна комплектація, там і масаж сидінь, і масаж всього, там всі помічники, датчики, все, що можна, є в Талісмані. І дійсно Талісман відрізняється, тому що, здається, так здалеку, оп, їде Меган. А ні, а тут бум і Талісман. І ще й ззаду надпис, напевно, на цю ляду Талісман. 18 рік, 213 тисяч пробігу, це 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Данія, два ключі, ціна 14 200.
Так, жарко дуже, щось не вдягнули ми головні убори, що дружина, що я, і ми так ідемо, і мене вже бачу з кожною машиною, я вже так тухну, тухну і тухну. Ох, що це у нас там такий екран прикольний? Це такий екран виносний тут, вау, дуже прикольно. Так, Volvo XC70, 10 рік, 123 тисячі пробігу. Прикольно, що я сказав прикольно, раз вже 6. 2,4 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Корея, один ключ, 13700. Оце екран такий.
Дуже гарно салон.
Салон взагалі. Ви знаєте, коли автомобілі там 10-го року, там 8-го, всі салони, вони робилися з іншої шкіри, там чи екошкіра, як її завгодно називають, штучна, там де. Але воно настільки приємно на дотик. Ось я їжджу на старому зараз автомобілі, і там ця шкіра, від неї кайфуєш, вона так скрипить ніжно. Ах, клас. Так, Opel Insignia 11-го року, 222 тисячі пробігу. Це двохлітровий дизель, автомат, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 7800. Це панорамний дах, напевно, чи це просто він чорний? Це він, напевно, просто чорний. Я думав, що панорамний дах. Це пофарбований він. Так, далі у нас найулюбленіші автомобілі серед покупців. Це у нас Шкоди. Це у нас А7, 2000, який там 16 рік, напевно. Так, 16 рік, 257 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 11 999. Я вам зараз покажу саме круту рекламу автомобіля, яка є. Привернення уваги. Ось так потрібно продавати, якщо сам продаєш авто на CAR MARKET. Так, Шкода Octavia 5, 13 рік, 206 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 9500. Ось ви подивіться. Стоїть цей спортіж, великий надпис. Який рік? Ціна була 11 950, стала 11 500. Антена, чи це вудик, вудилище, вудка з нової пошти, дивіться, прапор, що всі бачили здалеку, так як не всі, бачите, а щоб надули ще кульку велику, то взагалі з логотипом Kia.
Ніяк не продамо цей базар той.
Да, все буде, обов'язково.
Я на рибалку побігати.
На рибалку готуєтесь? Да, зараз гарна погода. Ну, а ми покажемо вам Opel Zafira, 11 рік, 234 тисячі пробігу, 1,7 дизель, сімимісне авто на механіці, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7300.
Car Vertical. Якщо бачите роздруковку з Car Vertical, тобто власник показує, що було з автомобілем, ви самі можете зайти за певні там гроші, якихось $10, подивитися все про авто, ввівши його VIN-код. Тут власник вже все зробив, все розписано, тому ось цей Ford C-Max 2014 року має 194 тисячі пробігу. Це у нас 1,6 дизель, механіка, передній привід, до речі, п'ятимісне авто. Нідерланди, три ключі, додаткова гума на дисках, ціна 9850. Так, далі. Toyota Avensis. Ще одна красуня 9-го року. 189 тисяч пробігу, двохлітровий дизель. 5 місць на механіці. Передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна 7950. Ну, не буде видно, люди почують. Ось такий Ford Fusion, лючок, білесенький, відкритий капот, тут все як на виставці, все гарненько, все видно. Всі рідини ми бачимо відповідного кольору, без забруднення і без додаткових. Це американське авто, і це є код, коли людина просто бере ключик, вона виходить, вводить код і може відкривати автомобіль. Дружина моя в шоці, що таке існує. В більшості американських автомобілів є ось такий ключ доступу.
На козирьок, верніше, удару.
Да. Да, це ваш автомобіль? Добрий день, як вас звати?
Добре, Вадим.
Вадим, я Павло. Знімаємо CAR MARKET. Це просто я дивлюся, це от приклад, як потрібно авто такого року, в якому стані його тримати. Да? Власник Вадим, номер ми покажемо. Написано торг. Ну, торг, ви розумієте, що там ви не зразу не приходите, мінус штука. Да? Тобто торг все-таки такий, щоб вам було приємно, і власник при цьому на гроші не потрапив, правильно? Що у вас, скажіть, по лакофарбовим покриттям в цьому автомобілі?
Фарбований, бо це Америка, їх не буває.
Ну, Америка, щось було якесь зіткнення спереду, ззаду.
Так. Була права сторона була, не сильно, опять же, по VIN-коду можна подивитися на.
Пом'ято. Б'ється Car Vertical і все інше.
Да, не, це не Car Vertical, а на Копарті прямо дивишся, що з нею було, тобі ж і пробіг, і пошкодження, все своїми руками зроблено, даю гарантію.
А це, ага, на Копарті, коли. Дуже добре, дуже добре. Тому, люди, номер власника показали, телефонуйте, одразу власнику запитуйте авто, по можливості приїжджайте в Житомир, дивитеся, або просто фото, або заходите до нас в Телеграм, там це авто є, і зараз ми його покажемо.
Звертайтесь, телефонуйте.
Вам гарного дня, всього найкращого.
Гарного дня, на все добре.
Все-таки розкажу про авто. Отже, 17-й рік, 145 тисяч пробігу, це двохлітровий гібрид, автомат, передній привід, США, ціна 15 300. Дивіться, в якому стані автомобіль. Все є. Це комплектація просто топ, да, тут? Тут топова комплектація.
Так. Великий монітор, Скрін, стекла.
Все, все, все є.
Все багато лишніх.
І диски, дивіться, які оригінальні. Там всі помічники, які тільки можуть бути. Так, ви подивіться, SsangYong. Я хотів дружину запитати, що за автомобіль, але вона вже знає, що це SsangYong. Корандо, 11 рік, <laughs> 214 тисяч пробігу, двохлітровий дизель. Автомат, передній привід, Корея, ціна 8999. Не, ну фордець такий хороший. Так, ну і завершуємо ми Volvo S60. Мені дуже подобаються ці автомобілі. Ну вони для мене дуже крутецькі. Шкіра тут супер. Ну, бачите, у всіх Volvo асоціюється з безпекою в першу чергу. Але крім безпеки, тут все добре. Так, 18 рік, 155 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, передній привід, США, ціна 15 300. Який песики? Що там, де ти? Де? Я не бачу. Маленький пес, обережна машина їде. Пропускаємо автомобіль. Добрий день. І, друзі, все, будемо закінчувати. Ось так швиденько ми пройшли. Песу не показали. Якийсь там песа десь у когось є, його не видно. Ну, дружина все, відволікає мене, я і так ледь говорю. Отже, друзі, дякую всім, хто дивився до кінця це відео. Як завжди, прошу вас поставити лайки, дизлайки, підписатися. Прошу підписатися. Щотижня радуємо вам якимось відео. Дійсно, дуже приємно, що багато з вас приїжджають на CAR MARKET і дякують за відео. Вони кажуть, і так вже є сімейною традицією ввечері дивитися відосик, подивитися автомобілі і мотивувати себе, прагнути, якщо у вас навіть є автомобіль, можливо, поміняти його на трошки краще, трошки новіше, свіжіше. Тому дуже приємно, що ви дякуєте, і недаремно ми знімаємо ці ролики. Тому CAR MARKET завжди вас чекає, Покровська 271. Приїжджайте, величезний асортимент. Познайомитись з власниками авто, які, до речі, на вихідні постійно приїжджають і продають самі авто. Робите все для того, щоб гарно провести час з сім'єю і обрати, можливо, автомобіль вашої мрії. Якщо, до речі, у вас немає... А, песики, вона за песиками мене веде. Якщо у вас не вистачає коштів на авто, яке ви ось хотіли все життя, OTP Банк допоможе вам взяти авто в кредит і прорахує, скільки потрібно зробити перший внесок і протягом декілька років виплачувати певну суму, але ви вже їздите на авто, про яке мріяли. Все, на цьому будемо завершити. Як завжди, традиційно ще раз дякуємо нашим Збройним силам України і всім формуванням, хто боронить нашу землю. Хлопці, дівчата, величезне дякую. Звертаюсь до всіх, хто на фронті. Робимо все для того, щоб у наших хлопців і дівчат було все, чим можна нищити ворога і виганяти їх з нашої території. Все, на цьому будемо завершувати. З вами був я, Павло Легенчук, Ірина Олександрівна, ось там от маша головою. Все буде Україна, слава Україні і героям слава!